Пане Дмитре, вітаю. У соцмережах активно обговорюють тунель між Оболонню та Троєщиною. Зокрема, згадується те, що на початку грудня мер Кличко заявляв про можливість будівництва такого тунелю, і зараз наш департамент інфраструктури підтвердив, що такий проект дійсно є, проте немає подробиць щодо його вартості і взагалі будь-яких деталей. Тому хотіли з вами поговорити про те, на вашу думку, чи взагалі столиці потрібен такий тунель і хто взагалі і в які строки може теоретично його будувати?
Щодо вартості я можу приблизно зорієнтувати по книжках. Ціна будь-якого київського моста приблизно складає біля півмільярда доларів або євро, там курс дуже подібний. Я це знаю з спілкування з МФО різними, до кого ми зверталися для того, щоб отримати фінансування, і, власне, спілкування з німецькими інженерами, що по укрупнених показниках вміють, ну, як і наші інженери, рахувати вартість таких проєктів. А в підручниках для інженерів написано, що тунельні рішення приблизно в середньому в 3 рази дорожчі, ніж надземні рішення. Тому можна зробити припущення, базуючись на цьому, що ціна тунельного рішення, тунельного переходу через річку Дніпро може складати біля 1,5 мільярди доларів. Це величезна сума грошей, і я насправді не певен, що її може собі дозволити навіть таке благополучне місто, як Берлін. Якщо йти далі, у нас 5 мостових переходів через річку Дніпро, 2 з яких знаходяться в непрацездатному стані. Ще один мостовий перехід, він в четвертому стані, відповідно, він перед непрацездатний. В такому випадку, коли нам потрібно ремонтувати або, як ми проходи через Дніпро, думати про витрачання додаткових 1,5 мільярди доларів на те, щоб побудувати тунель, я не знаю, чи мені сміятися, чи плакати. Правда, от я серйозно, я не знаю, як на це реагувати. Це виглядає, ну, дійсно як фарс, як сюрреалізм. Я не розумію, як взагалі таке питання можна розглядати. В місті, по-перше, що страждає від недофінансування своєї діючої інфраструктури, де закриваються станції метро через те, що ми не можемо обслуговувати нормальним чином тунелі чи їх будувати, де ми не можемо добудувати метро на Виноградар, яке почали, а про четверту гілку метро говоримо вже 30-40 років. Ми говоримо про 1,5 мільярди доларів на тунель під Дніпром. Це не може бути правда. Тобто, я знаєте, я навіть прийду в норму, коли дізнаюся, що це був жарт. Тобто, що всі жартують, і всі смішно, всі посміялися, і тепер давайте працювати і робити якісь справжні речі. Якщо це не жарт, Я не знаю, як на це реагувати.
А от взагалі в інфраструктурному плані, от я просто згадую ідеї будувати тунель під Дніпром, вони там вже були у 70 років тому, і вони завершилися аварією, і до цієї ідеї ніхто з тих пір не повертався. Взагалі, на вашу думку, чи цей проект буде реалізований, чи він все ж буде десь там похований і про нього забудуть?
Питання, хто це профінансує, перш за все. У нас і в національному бюджеті, дивіться, давайте так, по фактам. Києву цей проект не по кишені, це факт. Київ витрачає на весь транспорт, тільки що подивитися в бюджеті, я аналізував бюджет на 24 рік, можу помилитися з цифрами, але порядок приблизно близько 10 мільярдів гривень на все, що стосується транспорту. 10 мільярдів гривень. А 1,5 мільярди доларів – це приблизно 45 мільярдів гривень, да? Приблизно навіть більше.
П'ять річних бюджетів.
Я по 30 рахую, да? Бачите, у мене теж ще якась краща ситуація. Тобто ми говоримо про, я не знаю, там 60 мільярдів гривень, тобто річний бюджет Києва, потрібно витратити на те, щоб це зробити. Києву це не по кишені, не за один рік, ні за два, ні за 10. Навіть якщо Києву не доведеться витрачати на транспорт гроші, що неймовірно, навіть в такому випадку все одно це не по кишені. Це або національний бюджет, тобто всі платники податків в Україні, або запозичувати у донорів. І знаєте, я багато спілкувався насправді з представниками різних банків. Я пам'ятаю посил Світового банку. Вони організація, що бореться з бідністю. І вони абсолютно впевнені, що тунелі там під Дніпром, ну я зараз, може, трошки пофантазую, от, але я думаю, що вони чітко дадуть зрозуміти, що тунель під Дніпром не дозволяє боротися з бідністю населення України. Тобто населення України від цього більш багатим не стане. На відміну від, наприклад, інвестицій в громадський транспорт. Якщо ми проінвестуємо в громадський транспорт, в інтелектуальні транспортні системи, в велосипедну інфраструктуру, в хороший менеджмент управління, в експлуатацію, щоб ми за цим взагалі стежити могли, ми отримаємо дійсно класний результат, ми станемо багатші від того. Якщо ми зробимо такий тунель, ми витратимо всі гроші. Це, ну, я не знаю, це як коли у вас не вистачає грошей на їжу, і це купити навіть не iPhone, я не знаю, який телефон дорожчий, Верту раніше був, ну, типу Верту треба купити, от, і от з ним ходити. Але питання, що він ніякої користі не принесе і створить ще додаткові проблеми. Знову ж таки, з розмов з німецькими інженерами я знаю, що вони є дуже розчаровані тунельними рішеннями. Один німецький інженер мені казав так, він каже, да, тунель дорого побудувати, да, це коштує в 2-3 рази дорожче, ніж надземне рішення, але є ще інша проблема. Тунель дуже дорого експлуатувати, тобто його експлуатаційні витрати теж є набагато більшими. Його треба слідкувати за гідроізоляцією, його треба освітлювати, його треба вентилювати. Якщо там щось станеться, це катастрофа. Можна проаналізувати, як працює тунель під Ла-Маншем, наприклад, і дізнатися всі за і проти. От, але витрати це шалені. Нам потрібно мати набагато більший ВВП для того, щоб все це обслуговувати. От я, знаєте, я от типу кажу тут раціональні аргументи, от, але насправді я себе відчуваю абсолютно, ну, дивним чином, тому що якщо так далі піде, от коли ти намагаєшся підібрати раціональні аргументи під такі ідеї, то я, наприклад, думаю, що буде далі. Може, ми будемо якісь щось, дирижаблі якісь робити. Ну, тобто, у нас настільки все дивно, ці заяви. Я дуже сподіваюся, що вони принаймні якось обдумують, перш ніж це запустити. Тому що я, чесно, у мене просто емоції тут давліють, тому що це взагалі не інженерна історія. Я думаю, що в цій ідеї жоден інженер не приймав участь. Це якась політична історія, якісь політичні радники придумали, що типу можна було б так зробити. Або, наприклад, ходили чутки колись, що минула у Києва насправді історія з тунелями, вона достатньо вже довга. Мало хто знає, але в проєкті генерального плану міста Києва було закладено досить велика кількість тунелів. Наприклад, той самий Подільський міст за своїм офіційним проєктним рішенням мав піти в схил Дніпра, який от, власне, там на Подолі є, і вийти на Лук'янівці. Тобто це мав бути такий достатньо довгий, кілька кілометрів довжиною тунель. І от злі язики казали, що це було в тому числі пов'язано з тим, щоб привести якісь компанії, що будують тунелі. Тобто це був такий частково конфліктно-інтересовий момент. От, не знаю, наскільки це правда, от, але, ну, принаймні це хоча б пояснювало, <laughs> скажімо так, логіку, чому це запускали, таку ідею. От, а щодо нинішнього, ну, не знаю, якщо комусь потрібно будувати, от у нас є що багато будувати, у нас міст метро треба побудувати заново і міст Патона. От, тому навіщо ще третій якийсь, міст Подільський, до речі, щоб підключити Подільський міст, потрібно дві розв'язки в різних рівнях. Кожна розв'язка, ми знаємо по Шулявці, це 2 мільярди гривень. Я не знаю, чесно, це просто сюрреалізм.
Залишається сподіватися, що будуть втілюватися раціональні рішення і що вони будуть втілюватися з розумом.
Дякую вам.
Я не знаю, має бути якась, знаєте, якась підопльока. Може, це така хитра тактика. Тобто, знаєте, от може так от ти кажеш, типу, давайте побудуємо тунель для того, щоб, я не знаю, якось змістити увагу з чогось. Ну, тобто, тоді, знову ж таки, тоді це логічно. Тоді я би, наприклад, не відчував себе настільки дивним чином. Тобто, якщо це от для того, щоб відвести очі від якогось іншого об'єкту, я не знаю, що у нас там ще будується, тоді ладно, пускай. Тобто, для того, щоб мережі вибухнули, там обговорили і не обговорили якісь інші питання. От, але якщо це правда, тобто якщо вони це на повному серйозі розглядають, тоді бажаю їм удачі зробити техніко-економічне обґрунтування. І буду дуже цікаво, мені буде його почитати.
Я сподіваюся, найближчим часом ми дізнаємося, наскільки серйозно реально обговорюється ця тема. Дуже дякую вам, що знайшли час прокоментувати та за те, що так фахово та цікаво прокоментували.
Дякую вам. Вибачте, ну, може, не зовсім там фахово, але, ну, скажімо так, у мене тут правда, ну, я тут більше емоцій, тому що фахово, це, знаєте, ми б обговорювали, наприклад, який міст визначити, от перший треба ремонтувати метро чи Патона. От я думаю, можна тут побудувати фахову дискусію, там порахувати пасажиропотоки, от якісь там придумати критерії, мультикритеріальний аналіз зробити і, власне, визначитися. От, можливо, фахово можна було б обговорити підключення моста Подільського. Там є така розв'язка, чи сяка розв'язка, чи там якийсь пріоритет громадському транспорту. Тут я навіть не знаю, що тут фахово обговорювати. От саме по причині вартості цього об'єкту і по причині того, як в якому стані у нас знаходиться вся інфраструктура. У нас пів інфраструктури знаходиться в непрацездатному стані. І ми будуємо чи обговорюємо будівництво нового тунелю. Не знаю.
Я читав, що там називали цифри, наче хтось там порахував, що там 180 мільйонів доларів, але я так прикинув, скільки в нас коштувала шулявська розв'язка, <laughs> і чомусь не дуже повіриться.
Треба брати. Якщо хтось буде пропонувати тунель за 180 мільйонів доларів, треба брати. Це дуже вигідно, це нижче ринкової ціни в кілька разів або на порядок навіть. Треба брати. От єдине, що, ну, нехай той, хто казав, побудує. От такий об'єкт. Може за кілометр, не знаю, але і це насправді, я би сказав, що занижена ціна.
Там же ще просто ускладнене Дніпровське дно, я знаю, що воно нерівне, і там за своєю структурою воно не однорідне, тобто там були ж складнощі, коли будували 70 років тому, там кесон затонув, я пам'ятаю. Тому цікаво взагалі, чому повернулися до таких ідей, чому будувати реально тунель, коли з мостами такі проблеми.
І пам'ятаєте, у нас же є ще один об'єкт, це кільцева навколо Києва, там два мости в Українці і на Київському водосховищі буквально. Тому, а це, наскільки я пам'ятаю, це теж кілька мільярдів доларів. Ми дуже заможна країна.
Дякую вам. Дякую, що знайшли час і що прокоментували.
Дякую. Дякую. Гарного вечора.